У Києві планують скоротити комендантську годину. Чи хотіли б ви таких змін у регіоні та яку тривалість вважаєте оптимальною і чи потрібна зараз комендантська година?
Ну, ви знаєте, якось так я на це питання взагалі не можу нічого відповісти. Звідки я знаю, потрібна комендантська година, не потрібна? В країні війна. А як правильно поступити, то мені важко сказати.
Мне без разницы. Есть надо, она не нужна. Якщо прифронтовой город, то надо вообще-то. Вот эти увеселительные заведения, вот эти все. Вот это в первую очередь. А если там поймали кого, сразу туда на фронт. До сына, до зятя.
І мені здається, в принципі, зараз оптимальний такий, як комендантська година, ну, як сказати, вона нікому і не заважає, в принципі, так, щоб по зручності, там, не знаю, був якийсь дискомфорт. Ну, і так зручніше, тому що як можна поліції легше визначити там якісь правопорушення і тому подібне.
Я некомпетентна в цьому питанні, <laughs> бо сижу вдома з дитиною, то мені комендантська година не дуже впливає на мене.
Правильно, хай люди трошки розслабляться, тому що вже вроді як легше в Києві. Цю годину хтось з роботи піде, хтось десь в гості може зайти. І дуже розумно, Хмельницькому з 12 ми дуже раді, тому що з роботи ми пізніше можемо вийти і додому добратися. Хай з 12 роблять.
Ну, це не мені вирішувати, якби. Мене влаштовує те, що є. Якщо треба, значить треба, так має бути. От, тобто це наверху є люди, які це мають вирішувати, і їм видніше, скажімо так.
У Києві планують скоротити комендантську годину. Чи хотіли б ви таких змін в регіоні? Та яку тривалість вважаєте оптимальною і чи потрібна зараз комендантська година?
Потрібно, звичайно, воєнний стан, який я ні, щоб нічого не знімали. Ну а на що знімати? Так само по всій Україні я вважаю, що не треба не скорочувати, не знімати ніякої комендантської години, поки не закінчиться воєнний стан в Україні.